Мужики, коротке відео про систему автоматичного пожежогасіння. Знаходиться блок ППО. Якщо три лампочки горить, значить, система автоматичного пожежогасіння в нас справна і в теорії балони мають бути заправлені і готові до роботи. Зверніть увагу, от є тумблерок ОПВТ і ППО. На багатьох танках цей тумблерок стоїть в режимі ОПВТ. Це означає, що якщо виникне, не дай Бог, пожежа, система автоматичного пожежогасіння не буде вмикатися. Тобто, щоб система працювала автоматично, цей тумблер має знаходитись в положенні ППО. Наприклад, як ми це перевіряємо? Справа в нас є пульт пуск і стоп. Цей пульт відповідає за нагнітання повітря, нагнітання воздуха в самому танку, в башні і на місці механіка водія. Тобто, якщо в нас задимленість сильна в танку, дивіться, зараз включено ОПВТ, я вмикаю пуск. Нічого не відбувається. Тобто цей дим, який в танку, наружу не виходить. Коли вімкнено ППО, тобто система автоматичного пожежогасіння, вмикаю пуск і відбувається нагнітання повітря. Стоп. А якщо так сталося, що потрібно примусово вімкнути цю систему, то от щиток і є клавіші. Натискаємо ці клавіші і спрацьовують наші вогнегасники.